Всім величезний привіт, Reserved. Біжу, біжу на шопінг. Так що рубрика "Я біжу, бо класні новинки. Багато джинсу, багато замші, багато стилю. ПАЛЬТА є, є пальта. Осінь стартувала. Ось і написано чітко: новинки. Новинки для тебе. І сама класна сорочка в такому country style. Сорочка оверсайз, а джинси ось такі, типу завужені, ще якісь чоботи козаки появилися. Ну, вони порівняно з Zara не дуже, якби поки що я так, ну, я не дивилася їх детально. Манекени такі трішки дурнуваті. Ніжки такі в них худенькі, ну правильно, щоб різний розмір штанів зайшов і високі. Ну, не будемо чіплятися до манекена, бо ми дивимося сорочки, а сорочка коштує 1700 гривень. Ціни як в Zara. Тільки що вийшла з Zara, зробила класний огляд. Там такі круті новиночки. Просто слинки течуть. Ну, реально течуть слинки. Так, сорочка. Темно-синій колір з строчкою. Що ще поруч під сорочку бажано взяти? Футболочку. І можна носити розстібнутою. Бачу вже козаки. Ось так. Така футболочка. Ніжно-рожевий колір з принтом. Так. 400 гривень всього-навсього, 100% котон. Я бачу козаки, я бачу козаки. І що я бачу? Що це натуральна замша і всередині шкіра теж 4000 гривень, ну, відносна ціна, але модель мені не дуже. Якщо брати Zara, ну вони такі зручні, можливо, то, що я взяла великий розмір, ось менший розмір. Так, що тут таке? Це який розмір я дивлюся? От зараз я дивлюся 37-й. Ось такий вигляд вони мають. Ну, натуральна замша і натуральна шкіра. Преміум лінійка. Так що зустрічаємо, зустрічаємо новиночки. Одразу можна собі прикупити куртку з натуральної замші. По кольору не дуже до тих черевиків, до тих козаків. До речі, вони були без блискавки. Зараз так шиють козаки. Ну, козаки, в принципі, вони і модель ніколи не була з блискавкою, якщо брати цю модель 6600. Ой, яка вона важка. Або я не маю вже сили в руках, або куртка важка. Так, ці джинси до тієї сорочки, і вони на манекені. Джинси вони розширені донизу, 1900 гривень. З заворотами, ніби такі, зі стрілками, ну, якби так.
Пальта. Пальта. Брудно-зелений колір. Такий до хакі, до оливочки. Хочу подивитися гудзики. Я як покупець маю повне право. <laughs> Вони, бачите, ще свіжачок, ще навіть ніхто не відкрив. О, це вже міняє картину. Принаймні, добре, що не блискучі. 2400, бо вже тих блискучих акцентних гудзиків, знаєте, трішки вже занадто. 2400 таке пальто, а колір буде трішки мінятися, бо просто під лампами це пальто. Чому не писати так, як в Zara, от зразу на етикетці не пишуть складник? Так, щоб не шукати. І опа, вже є, бачите, як розчарування. 100% поліестер і підкладка поліестер. Ну, ціна, бо ціна 2400. Ну, не хочеться. Хоч хочеться за 2400, щоб хоча б трішки було, ну, хоча б віскози якоїсь, я вже не кажу шерсті, оверсайз сорочка. Але вона широченна, ну, але вона і XL я витягнула. 1800 гривень. 1800 гривень на XL буде нормально. Такі сорочки в основному носять як куртку, одна зараз, з накладними кишенями. Джинси-балони. Хороша модель, вона зручна, кишеньки глибокі, висока посадка, вони такі широченькі, з заворотами вкорочені, з защіпами від поясу. Ціна 1400 гривень. І ззаду з гомкою в поясі. Так, ще бачу, козаки є. Козаків є і тут, і ось там. Зараз я до них дійду. Поки подивимося тут. Так, схоже на натуральну замшу. Тут вони жіночні більше і дуже класні. Набагато сподобалися, чим ті самі перші, що я показувала. І видно, що вони і якісніші, і які вони класнючі. Такі риженькі. Шкіра вверх, а в перших було і вказано, що шкіра всередині, а тут тільки шкіра вверх. 3000 без гривні. А тут і немає що бути, бо тут вони без підкладки. Оці козаки, вони дуже класні. Ну, серйозно, просто такі, якби немає такої якоїсь мускулинності в тих чоботах, а такі вони одночасно жіночні. Так, я йду до оцих. Теж вони невисокі. Козаки.
Ось такі з носочком, коротенькі вони. І всередині як оксамит, така підкладка. Аромат такий приємний натуральної замші. І вказано вверх, так? А шкіра натуральна 3000 гривень, як і оці. Джинсових курток і футболок джинсовок багато. А це ходовий товар 1700 гривень. Красивий блакитний денім світлий з таким темно-синім градієнтом і м'якесенький досить джинс. Футболочки 560 гривень, 100% котон, такі тільняшечки, м'якесенькі котонові, і в рожеву смужку теж є. Рожеві з м'ятним. Ось такий 1-1 і така ж сама ціна 560 гривень. О, літній костюм і шуба. Залишки розкоші називається. Називається "Тушканчику прийшов кінець". Яка шубка? Ну, красива модель, вона така широченька йде. Широкі рукавчики і досить легенька, досить легесенька така шубка. Ой, вже зняла і не досить легесенька, але ціна 4600. 4600 коштує така шуба. Не знаю. Двоякі враження, коли побачила ціну. І я так, ну, не знаю, 2300 було би максимум. <laughs> Ні, ну це некоректно з моєї сторони озвучувати свою думку на рахунок, напевне, ціноутворення, бо в них є там своє, і вони як хочуть, так і цінять. Тобто так, шубка класна, ціна висока, чесно. Добре, що доверху застібається, застібається на гачки. Так, хутра навезли знатно. Бачу ще один тушканчик. Колір такий з якимось таким зеленкуватим відливом оливковим, ну красивий. Дуже схоже на натуральну шерстинку, натуральне хутро, натуральну шубку. Ну, зрозуміло, що ні, ну і не треба. Ми бережемо природу, тваринок. 3600 коштує. Ось така коротка. Застібається на що? На гачки вони застібаються, ці шубки, і є бокові кишеньки. Тобто хутра навезли. А, Reserved. Почав шубу шити. Ну, у них було хутро, в принципі. Було. Але ще якби і до снігу далеко. Якось так. Так, я палець прищепила. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, просто. Бо важка шуба і так в мене вийшло.
Джемпери коси на короткий рукав. Милота. В такому стилі old money. На пару гудзичків, гудзички малесенькі, м'якенькі, хороша якість, м'якусінькі, 1200 гривень. Дуже приємний на дотик. І в складі, на жаль, поліестер, акрил і поліамід. Навіть немає крапинки, віскози. Хоча дуже класненький. Спідниця складки в довжині мідаксі непогана. Так, збоку просто ось так ремінчик вшитий, а його можна трішки регулювати, якби підтягнути і в складки. Тканина тримає форму, ще так помнуто висить, тому що 1900 гривень тільки довішують товар, тільки завезли. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Так непогано навіть з цим поло джемпером в'язаним теж буде непогано. Джинсова курточка з вельветовим коміром я вже показувала. Але, як кажуть, що так одягати мовітон, коли комір, і знизу брати джемпер ще з коміром чи сорочку. Як то кажуть, треба брати просто круглий виріз або там інший виріз, але без коміра. Це я так читала, я не кажу, що вам так не носити, і це не моя рекомендація. Чорні базові спіднички. Так, або шорти. Ні, це спідничка. Костюмна тканина. Можна в школу 1500 гривень, ну немало. В складі поліестер, віскоза і еластан. Немало. А ось ці джемпери на довгий рукав. Ніжно-рожевий колір з бордо комір. Цей джемпер, що на манекені під джинсовою курткою, яку я зараз теж покажу детальніше. 1500 гривень. В складі 51% віскози. Непогано. Поруч спідниці чорна базова тканина, як балонєва. Така чуть-чуть на вигляд. Стильна силует А. В поясі з гумкою, в довжині мідаксі, така добра мідаксі. Ось така спідниця.
Так, кишень немає, нічого немає, тільки гумка і отака от вона. 1400 гривень. Склад не подивлюся, бо він там спідниці важко його побачити. Точно є поліестер, можливо, трішки є віскози. Можливо. А що ще хочу показати? Я вже їх показувала, напевно. Ось ці балеточки. Вони з натуральної замші і всередині шкіра. Два знаки стоїть верх і середина шкіра. Вони легесенькі, дуже-дуже стильненькі. Бачу, що тут не дуже от акуратно, треба обрізати закінчення шва, але вони прекрасні, 1300 гривень. Дуже стильні. Джинсова куртка, яку ви бачили на манекені, 2000 гривень. Не буду її витягувати, на манекені вже бачили. Йдемо далі. Воно поло актуальне цього року теж в різних брендах інтенсивно відшивають. Такий стиль у моді. І побачила, що ще додалися джинси класні. Поло, само собою, джемпер ось цей. 1400 гривень, такий товстенький і рожевий поєднання з бордо, з гузичками. Схоже показувала, такий самий склад, 51% віскози. Класні джинси, широчезні, і вони в поясі потріпані. І як вони класно зроблені. Могли ще би зробити такий потріпаний низ, а не просто обрізаний. От, а якщо би був потріпаний ось так, то було би краще. Тому що обрізаний невідомо, чи ти сам собі обрізав, чи вони такі були. Джинси класні. 1700 гривень коштують. І джинс легенький, раз я тримаю однією рукою, просто одним пальчиком, це вже показник того, що річ легка. А то я деколи просто вгинаюся, просто вгинаюся. Так, шукаємо щось класне. І тренч в новинках. Просто клас. Ну і ціна теж 3600. Ах, ну він класний, підкладка в смужку. До 2 XL розмір є. Ось такий. В складі є котон, тому, можливо, така ціна трішки зашкварна. І ще є в коричневому кольорі. Ну цей бежевий класний, складкою. Не шліца ззаду, а просто складка. Красиво. Ну, верхній одяг завжди дорогий, ви його купляєте там раз в 3 роки. Добре, якщо ви кожен рік собі можете дозволити. Ну, якби верхній одяг, він більш базовий, його рідше купляють і довше носять. В коричневому кольорі.
Ось такий тренчик. Бежевий мені, звичайно, більше сподобався, і він більше має вигляд, якби тої ціни. Ну, він дорого виглядає коричневий, немає якоїсь такої ціни високої. Добавимо в стрічку колір шартрез. Який красивий, насичений, м'якусінький кардиган середньої щільності в'язки, можливо, трішки є шерсті, а можливо і ні. Плечі приспущені, бо якщо багато шерсті, то вони отут пишуть на етикеточці. А тут є, але лише 5%. Акрил, поліестер, шерсть і еластан. Так, сумочки, шоколадний колір, шоколадний до бордо, 1500 гривень, та де 1600 навіть. В лаковому матеріалі є довга ручка, яку можна прикріпити, зняти, можна так носити, можна так. І ось така в бордовому кольорі. Ще сумка, торба. Тут призібрана з двох сторін. І теж закривається на блискавку. І це шкірзам. В Reserved є лінійка 1900 гривень з натуральної шкіри і замші, а є і шкірзаму. І в бордовому кольорі пальто. Пальто на один гудзик чи що? Так, на один гудзик 1900 гривень, але дешевше, ніж ті, що я показувала в такому оливковому кольорі, там дві з чимось було. Тут теж, напевне, поліестер і... А, воно без підкладки, тобто тут легше пошиття і один гудзик, тому так. І 100% поліестер. А ці пальта є в кремовому кольорі, і ці пальта є в сірому, бежевому, точніше, в бежево-кремовому кольорі і в сірому кольорі теж. Ось такі були новиночки сьогодні в Reserved. Багато було класненького. Сподіваюся, новинки вам сподобалися. Ви отримали задоволення від перегляду. 800 гривень така футболочка, 100% котон. Всім па-па!